Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин розкажу про те, куди пішли польські перевізники, яким заборонили мітингувати на польсько-українському кордоні, кого за кілька днів до виборів підтримують поляки та як змінилася риторика кандидатів. Блокада польсько-українського кордону. Протестувальники пішли до Сейму. Відтак вони долучилися до громадських консультацій у польському Сеймі, організованих віце-маршалком, лідером партії «Конфедерація» Кшиштофом Босаком. Нагадаємо, організатор протесту біля кордону Рафал Меклер є головою Люблінського осередку цієї партії. У консультаціях взяли участь представники транспортної галузі, урядовці та підприємці. Зокрема, обговорили основні вимоги протестувальників, а це відновлення системи дозволів для українських перевізників, заборону на реєстрацію у Польщі транспортних компаній з капіталом за межами Є С, а також запровадження окремої електронної черги для порожніх вантажівок, що в'їжджають з України. Голова Польсько-української господарчої палати Яцек Піхота зауважив в ефірі SLAWA TV, що коли Польща вступала в Є С, німецькі перевізники не діяли так жорстоко. Він нагадав, що євроінтеграція Польщі також викликала протести перевізників сусідньої Німеччини, але вони ніколи не діяли так, щоб завдати збитків польській економіці.
Це явно, на мою думку,
W mojej ocenie zagranie czysto, czysto polityczne.
чисто політичний хід.
Lider Konfederacji, organizator tego, tego wydarzenia, nagłość spowodowania blokady.
Лідер конфедерації, організатор цієї події, цього заходу, він викликає цю блокаду, і ця блокада знову приносить величезні втрати і польським, і українським фірмам, в першу чергу українським, українській економіці, тому що Польща є одним з напрямків
Blokada znowu przynosząca ogromne straty polskim i ukraińskim firmom, czy w pierwszej kolejności ukraińskim, ukraińskiej gospodarce, bo przecież Polska jest jednym z kierunków zaopatrzenia ukraińskich przedsiębiorców, ukraińskiej krwawiącej w warunkach wojny gospodarki.
налагодження поставок для України, яка
My ponad rok temu, kiedy trwały długomiesięczne blokady polsko-ukraińskiej granicy, zajmowaliśmy bardzo ostre, krytyczne stanowiska.
бореться у зв'язку з війною. Ми понад рік тому, коли тривали багатомісячні блокади польсько-українського кордону, ми займали дуже гостре і гострий критичний підхід до цього.
Te blokady działały w interesie Kremla, w interesie rosyjskiego agresora, przynosząc straty gospodarce ukraińskiej, obniżając jej możliwości wypracowywania środków na, na obronę.
Ці блокади діяли в інтересах російського агресора, в інтересах Кремля, приносячи втрати українській економіці, знижуючи її можливості вироблення відповідних засобів, коштів на оборону.
Dzisiaj niestety sytuacja dramatycznie się
Нагадаю, апеляційний суд Любліна заборонив протест. Напередодні туди звернувся війт гміни Дорогуськ Войцех Сава з позовом про зупинення блокування кордону для вантажівок. Рішення суду остаточно і оскарженню не підлягає. Польські перевізники розблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ після одноденного мітингу. Оформлення вантажівок після цього відбувається у звичайному режимі. А про подальший перебіг історії з польськими перевізниками читайте на нашому сайті. Президентські вибори у Польщі вже найближчої неділі. Нові опитування підтверджують раніше усталений тренд із лідером перегонів. Ним залишається кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський. Згідно з опитуванням для журналу «Політика», його підтримують тридцять три цілих сім десятих відсотка респондентів.
На другому місці кандидат, підтриманий партією «Право і справедливість» Кароль Навроцький. За нього готові проголосувати двадцять одна ціла шість десятих відсотка опитаних. Третю позицію посів представник Конфедерації Славомір Менцин із результатом одинадцять цілих вісім десятих відсотків. Тобто бачимо, що відрив між кожним із трійки лідерів становить мінімум десять відсотків. У гіпотетичному другому турі між Тшасковським і Навроцьким перемогу здобув би мер Варшави. За нього готові проголосувати п'ятдесят чотири з половиною відсотки опитаних, тоді як Навроцький отримав би тридцять сім і сім відсотків. Майже п'ять відсотків виборців не підтримали б жодного з них. Хто наразі займає четверту та п'яту сходинку в опитуваннях та чи обігнав Андріан Зандберг Магдалену Беят, читайте у наших новинах у блоці «Вибори президента Польщі». Також нагадую, що днями відбулися останні передвиборчі дебати і про те, що кандидати говорили про Україну та війну, докладно прочитаєте на нашому сайті у матеріалі. Про обіцянки головних претендентів на крісло президента у Польщі журналісти SLAWA TV розібралися з головними тезами з виборчих програм суперників. Рафал Тшасковський базується на ліберальному курсі, сильній армії та економічному патріотизмі. Свою програму кандидат ділить на п'ять напрямів. Один із центральних пунктів – пакт для безпеки, у якому Тшасковський пропонує нову модель оборонної та безпекової політики. Про решту пунктів, а зокрема господарчий патріотизм, здоровий глузд у суспільному житті та інші, ви можете ознайомитися докладніше у матеріалі на сайті. І найближчий суперник Кароль Навроцький ставить на зниження податків, підтримку видобутку вугілля та пріоритет для поляків. Мінімум податків, максимум незалежності від ЄС. Такою бачить Польщу третій лідер перегонів Славомір Менцин. У першу п'ятірку також наразі входять Шимон Головня та Магдалена Беят. Які пріоритети їхньої політики та що вони обіцяють полякам, Владислав Яценко розповів докладніше для читачів SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.